Зроблено таким чином, що 10 клас він є перехідний, і в 10 класі там десь тільки 30% йде на вибор. Чому він зроблений? Ну і фраза Андреса Шляхера, такого гуру освітянського, що ми насправді не додаємо 12-й рік, а ми додаємо 10-й клас. Тому що учні навчаються в різних школах, і як прийнято, якщо добрий вчитель, я люблю цей предмет, я маю до нього талант. А якщо вчитель не добрий, я вже не люблю цей предмет, я вже не хочу в цьому напрямку розвиватися. Тому вибудовується ця мережа закладів, які мають бути, очевидно, добрими, і ти за цей 10 клас маєш дійсно пізнати, до чого ти найкраще надаєшся. А вже в 12 класі там 70% йде вибору, який залежить від профілю. Причому профіль ми можемо вибирати як з основними певними предметами, де є більше, як поглиблене вивчення, де є більша кількість годин, так само і спеціальними курсами, які також розвивають той напрямок. І дуже важливо, що який би ти профіль не брав, ти завжди маєш певний так, проект державного стандарту старшої профільної школи, який зараз є на погодженні в уряді, тобто він ще не прийнятий, але він вже дуже швидко він буде прийнятий урядом. Зроблено так, що дитина може вибирати ті курси, які йому до душі. Наприклад, я фізико-математичний напрямок, коли закінчу, я люблю фізико-математику, але я можу вибрати якийсь спецкурс з мистецтва. Тому що, ну, без мистецтва, без культури теж неможливий певний розвиток. І тому от зробити цю старшу профільну школу не так, як зараз є, що в 11 класі діти ходять до репетиторів, і практично в школі немає, і ми приймаємо закон про доброчесність, але сама система і оця багатопредметність безглузда, вона дітей виштовхує з цієї доброчесності. Тому що тобі нереально з тих там 15 предметів все там мати там на 12 і так далі. Тому от вибудовується школа, перше, що вона дійсно буде доброчесною, нам потрібна досить велика кількість учнів, які є в одному році навчання. Тобто, очевидно, що це, якщо менше сотні, менше 4 класів, це дуже важко буде зробити. Краще, якщо ми говоримо про великі міста, то очевидно, що ми б хотіли, щоб там було 7-8 класів, і тоді ми можемо так робити ці навчання, ну так як в університеті, скажімо, що ти йдеш на спецкурси з іншими представниками інших груп. Тобто це так звані мобільні класи. І це все буде розпрацьовуватися, і чим більше дітей в паралелі, тим легше буде оцей вибір забезпечити нашим учням.